Через мамону комуністи робили шанувальниками сатани навіть керівництво церкви. Вони завербували російського православного священника Платонова. Він перейшов на їхній бік, за що отримав посаду єпископа. Він став юдою, який за неправедну плату зраджував своїх парафіян, хоча знав, як жорстоко їх катуватимуть. Його сестра Олександра, настоятелька монастиря, була багато разів заарештована, очевидно, з подачі брата, якось докорила йому: "Батько і мати перевертаються у трунах, знаючи, що ти служиш сатані". На що єпископ православної церкви відповів: "А може, я і є сатана?" Видання "Православна Русь" писало про те, як продавалися і зневажалися святині. Незабаром після приходу до влади комуністів Одеський православний собор, такий улюблений одеситами, став місцем збіговиська сатаністів. Вони також збиралися на Слобідці та у колишньому будинку графа Толстого. В Одеському музеї атеїзму експонувалася статуя Бафомета. Ночами у музеї збиралися сатаністи для здійснення своїх ритуальних обрядів біля цієї статуї. Ідея соціалізму пропонувала людський рай на землі, який при спробі побудови виявився пеклом. Ведені духом мамони, сатаністи закатували мільйони людей голодомором та колективізацією.